Через сніг та замети відвідати Львів під час канікул відмовилися юні туристи з сусідніх областей та із Львівщини.
Якщо раніше до нас приїжджали також школярі з сусідніх областей або з Львівської області, які приїжджають частіше за все автобусним транспортом, то через замети, через погані погодні умови вони часто не змогли, просто їм не дозволяли виїжджати, і вони змушені були відкласти або скасувати свою подорож. Але що цікаво, що це є тенденція не тільки для Львова, а це є зараз ситуація і для Європи загалом. Багато автобусних турів, які там були передбачені, вони були скасовані.
А от школярам із Дніпропетровщини сніг не завада. У Львові вперше і дуже задоволені.
Ні, погода не злякала, навпаки, зимою, <laughs> ну, якщо можна сказати, що зимою, то Львів дуже красивий. Багато у вас пам'ятників, у нас такого немає в Дніпропетровську.
Під час канікул екскурсії готують особливі, більше легенд, цікавинок та навіть байок.
А для дітей потрібно зробити шоу, потрібно зробити якусь виставу для того, щоб їм було цікаво. Їм треба зробити цікаво, їм треба зробити захоплююче. Вони не надто уважно слухають це все. Це і для них може другорядно. Але їм треба зробити весело, цікаво і смішно, можливо, навіть.
По-справжньому відкрити туристичний сезон у Львові збираються уже наприкінці квітня.